Новорічний настрій, по-перше, створює яскраві вогні на, припустимо, ЦУМі, да, зараз, або якісь новорічні локації. А так, не знаю, як ще можна зараз, складний час.
Я завжди вважав, що Новий рік – це сімейне свято. Тільки, тільки в сімей- сімейному колі, ну, тільки щоб були рідні, близькі, ну, хоча б на короткий часок.
Загалом я з заходу, для мене це більше з різдвяним часом асоціюється. Однак, на жаль, з мого рідного села багато хто виїхав, так само і мої батьки, тому, на жаль, нічого.
Я сам з Луганщини, і, відповідно, регіон такий трошки був і залишається русифікованим, плюс до всього цього окупований. І як таких різдвяних традицій їх, ну, їх видавлювали. І саме зараз, от, наприклад, в моїй родині особисто час, коли ми самі приймаємо вибір, приймаємо рішення ці традиції вкорінювати.
В цьому році в мене взагалі немає новорічного настрою, тому що постійні блекаути, постійне відключення світла, але потрошки, коли прикрашається місто, воно зростає.
Я працю... і працюю, і навчаюсь в театрі, тож для мене, в принципі, це новорічні казки, які я там звучу, ми граємо.
От саме сімейні традиції і створюють новорічний настрій, тому що я вже бачу, як прийдуть мої батьки старенькі, у нас буде святковий стіл, не дивлячись ні на що.
Все помінялося, новорічний настрій створять наша перемога на фронті. І коли буде дійсно випуск тої зброї, яку заявляє президент.
Новорічний настрій ми створюємо самі собі, це гірлянди, ілюмінації, ну, як можемо в такі скрутні часи. Але взагалі, мені здається, новорічний настрій нам зараз створює ДТЕК, коли вмикає світло, бо воно є.
Правда.
Ось так.
Від світла дуже багато ще залежить, особливо настрій. Тому так.
Так.
Мені здається, що у такі сірі будні створює новорічний різдвяний настрій, перш за все, класні люди навколо, за яких ми тримаємось, і тільки разом ми можемо святкувати такі свята.